Злісний допис на адресу тернопільських міліціонерів розмістив активіст Автомайдану на своїй сторінці у Фейсбуці. Правоохоронці розцінили попередження про їхню пропажу як погрози, тому порушили кримінальне провадження щодо автора допису Ігоря Василіва.
Я, наприклад, такого не дозволю як керівник зараз управління внутрішніх справ. Відповідно, була реакція, відповідно, порушено кримінальне провадження за фактом погрози, і це кримінальне провадження буде розслідуватися. Якщо це людина, яка це написала, чи Ігор Васильєв, чи хтось інший, просто написав це не для погрози, відповідно, провадження буде закрито. Якщо писати якісь конкретні речі про когось, про якісь корупційні зв'язки, про корупційні схеми, будь ласка, пишіть.
Ігор Василів підтвердив, що є автором того допису. Каже, слова адресовані не конкретному міліціонеру, а всім корупціонерам. І дивується, чому на його пост правоохоронці відреагували оперативніше, ніж на деякі гучні справи.
У мене є два особистих вороги. Це є Путін і корупція. Якщо ми боремося на Сході, український народ, з одним, то тут я вважаю, що всі громадські організації і, скажімо так, дієві свідомі люди повинні боротися з корупціонерами. Якщо нам пояснюють, що там можна побудувати хату на 400-500 квадратних метрів за один рік, я так не розумію, тому що сам бізнесом займався. Я знаю, як це тяжко зараз робити.
За словами Ігоря Василіва, у міліцейський відділок його поки що не викликали. Поки правоохоронці розслідують справу, автомайданівець звернувся за підтримкою в Службу безпеки України.